Друзі, нас чекає сьогодні цікавий день. По бітку, скоріш за все, буде цікава волатильність, бо буде зміна відсоткової ставки США. Це одна, певно, з найважливіших новин, які, які є на ринку фінансів. Ми зараз з вами розглянемо, що, в принципі, відбувається, коли змінюють відсоткову ставку. Я взяв, відмітив усі попередні зміни відсоткових ставок, щоб ми з вами могли подивитися, як ринок це відпрацьовує. Також два слова про попередню аналітику. Пам'ятаєте, я ділився з вами двома планами. Або ми спочатку знімаємо вершинку і в зоні п'ятдесят, шістдесят один шукаємо шорти, або ми спочатку йдемо вниз і в зоні нижче п'ятдесят сім шукаємо лонги. Скажу чесно, біточок пішов, але я не встиг по бітку зайти, бо в клубі, бачите, на другий день після того обзору, який ми записали шістнадцятого числа, сімнадцятого числа я давав, а, перепрошую, я шістнадцятого вечором давав торговий план, який я очікував, бачите, де конкретно зайти. Бо, до речі, хочу відповісти на ось оцей коментар, бо іноді, бачите, деякі люди пишуть, що одна вода. Я дуже вам дякую за зворотній зв'язок. Я розумію, ви дивитеся аналітику, ви хочете побачити конкретно, де зайти, де вийти. Але ви самі собі задайте питання, якщо ціна всередині боковика, от як мені дати чіткий план, де відторговувати? Я ж як трейдер, я ділюся сценаріями, які мають різну ймовірність. Коли є жирна ситуація, я чітко розумію, що тут ймовірність висока, я даю конкретний сигнал з е, зоною, де зайти, або навіть зі стопом і тейк-профітом, коли е, взагалі прям, ну, настільки жирненька ситуація, як було по ефіру. Е, по бітку він відбився, якщо ви замітили, від, я скажу чесно, я очікував, що буде зняття цього анкерного вівапу, бо в моменті по біткоїну взагалі нічого не було. Було невеличкий об'єм і падіння інтересу. Я зазвичай люблю заходити, коли йде якесь поглинання. І бачите, на, навіть на другий день я вже писав новий план, що я очікував, що буде ще якийсь виніс, і вже від цього виносу шукати лонги. На жаль, бачите, цього не відбулося, і біточок просто потягнули. І от тут ми в кластерах навіть можемо з вами подивитися, що біткоін що зробили, бачите? Тут було невеличкі виноси в моменті, невеличкі, дуже невеличкі. От дельта, я вам скажу, дуже невеличка з падінням інтересу. І все, і в моменті включилися роботи і почали тягнути біточок до цієї сильної зони шістдесят один. Друзі, підтримайте лайком, підпишіться, йдемо дивитися, що ми плануємо взагалі по робити зараз через підняття ставки. І обов'язково лишайте коментарі, навіть такі, бо вони потрібні. Підняття ставки е, зрозуміти, що підняття ставки е, чи зниження ставки е, зазвичай воно просто посилює те, що є по ринку. Я дуже давно дивився за новинами. Був такий період, коли я навіть торгував клікером на новинах. Це було на Форексі, але суть була одна і та сама. Новини реально впливають, коли вони неочікувані. Зазвичай великі спекулянти вже перед цими новинами розуміють, що буде, і вони закладають в ціну свої очікування, і вони дуже часто купляють. Ті, хто з вас довше дивиться за мною, я думаю, ви пам'ятаєте прийняття і ті еф по ефіру, коли я описував, що, скоріш за все, підемо вниз, бо він був вже багато виріз, зайшли великі об'єми, і що ефір потім його пролило аж на сорок відсотків від моменту прийняття. Тому давайте я вам докажу те, про що я говорю. Так, от вам приклад, всі дати по зміни відсотковим ставкам. І от зараз ми з вами подивимося, як конкретно в кожній ситуації біткоін реагував на зміни цих відсоткових ставок. Бачите, я тут відзначив певні дати. Тобто у нас були ситуації, ой, перепрошую, замітьте, у нас були ситуації, де ціна біткоїна, от була зміна відсоткової ставки, і що ціна біткоїна зробила? Нічого. Точно двадцять шосте. July двадцять шість. А, це June, перепрошую. July двадцять шість. Во. Що ціна біткоїна зробила? Лишилася в боковику? Нічого, ніякої реакції. Можливо, всередині були якісь виноси стопів в обидві сторони. От зараз навіть глянемо з вами о двадцять дев'ятій, двадцять шосте. Оце було якраз двадцять шосте. От вам вечір, от прийняття ставки. Бачите, от вам виноси стопів вверх зняли, потім ще раз вверх зняли, потім не зняли. Оце вам приклад такого, що відбу-, може відбутися на відсотковій ставці. Тобто низька волатильність і ціна просто виносить стопи в дві сторони. Що було ось тут, давайте подивимося. Знов, ціна взагалі майже нічим не відреагувала. Тобто сама відсоткова ставка – це не є факт того, що ціна щось буде сильно робити. От вам подивіться ще один приклад, що тут ціна зробила. Вони, була зміна відсоткової ставки, і що ціна, бачите, невеликий ще зняла вершинку і потім пішла вниз. Ціна тут продовжила боковик перед скамом еф ті екс. В боковику знов був виніс в дві сторони. Ось отут єдине, що ціна, бачите, замітьте звідси, після прийняття ставки ціна, бачите, почала ось оцей рух вгору. Але тут питання стоїть, що тут було важливіше, те, що ціна виходила з цього великого накопичення і відтестила середину діапазону, де були найбільші об'єми і пог-, і її поглинули, чи прийняття ставки. Ну, це теж, знаєте, я просто до чого це веду, що от вам приклад декілька ситуацій, коли реально після прийняття ставки було жорсткий і сильний рух. Тобто, от це було ось отут. Це було якраз, це яке число у нас було? п'яте травня дві тисячі двадцять другого року. Зараз тут п'яте травня дві тисячі двадцять другого року якраз було одне з перших підняттів. Бачите, це, певно, єдина ситуація, коли ціна реально зразу після прийняття ставки почала оцей величезний трендовий рух. Але замітьте, що перед цим ціна була в величезному боковику і вже піджимала вниз. Тобто тут вже був вихід з оцього довгого і довгого накопичення, яке тривало цілих сто п'ятнадцять днів. І почався трендовий рух. Я веду вам до того, що підняття ставки відторгувати навперед ви не зможете. І е, треба торгувати конкретні паттерни. Давайте їх розберемо, що ми будемо відторговувати. Перед цим, друзі, нагадую, що ви можете зараз отримати доступ до нашого клубу безкоштовно на два тижні, якщо ви залишите коментар по тому, що ви очікуєте по прийнятті відсоткової ставки. Напишіть, які ваші очікування, буде ріст, падіння і думки. Ми через два дня виберемо переможця. Вертаючись, що конкретно я би хотів відторговувати по бітку, вертаючись назад до біткоїна, до конкретної зараз ситуації, в принципі, сильно нічого не помінялося. Ціна зняла оцю зону. Я очікував минулий раз, що буде нижче, що від вівапу підемо. На жаль, ми не пішли. Ми зараз в середині оцієї локальної розторговки. Вчора вже були хороші угоди на падіння. Як ви дивилися попередню аналітику, я вам показував цю зону шістдесят один, і в цій зоні вчора шістдесят один було дуже великий, велика дельта і величезний об'єм. І скажу чесно, вчора вже була точка входу, щоб заходити на падіння, і, можливо, буде якийсь більший пролив, то вже треба буде виходити. Зараз вже, якщо чесно, навіть трохи пізно заходити в оце локальне падіння поки. Скажу чесно, в якому випадку я би ще раз зайшов на падіння, якщо ціна зробить боковик і буде знов виніс на великій дельті, я би попробував ще раз тут заходити. Але має бути імпульс. Що таке імпульс? Він має бути, бачите, ось такий рух. Оце вам імпульсний рух. Коли на імпульсному русі у нас є серія ось таких дельт, то зазвичай на третій, на четвертій обов'язково треба заходити в розворот, бо він зазвичай після цього і відбудеться. Тобто, от представимо ситуацію, ціна боковить і відбувається величезний виніс. І звісно, що на цьому виносі, на величезній дельті, ми дружньо заходимо в розворот.
Обов'язково, якщо буде жирна ситуація з конкретними стопами і тейк-профітами, я поділюся в клубі, скажу, де конкретно зайти, щоб заробити, і ви можете так само доєднатися до нас. В описі під відео є, буде посилання, залишайте заявку і долучайтеся до нашого клубу, щоб з нами заробляти, отримати плани, аналітику, уроки та закриті майстер-класи, які будуть тільки для наших учасників клубу. Це перший сценарій. Другий сценарій. Якщо біточок, станеться така ситуація, що він не буде в боковику і його пролиють, зона перша, де я би шукав би лонги, це є зняття ось цього лою, це буде п'ятдесят сім п'ятдесят. Звісно, що знову в цій зоні має бути підтвердження. Підтвердження може бути сильна ліквідація. Ліквідацію ми будемо бачити по дельті, або засаджений інтерес. Покажу вам приклад, що таке засаджений інтерес. Це от навіть той трейд, це по тому, як я давав сигнал ось тут в клубі. По, це один з паттернів, які я люблю по них давати сигнал. На жаль, вони не дуже часто відбуваються. Це коли всередині невеличкого боковика і в правильній зоні заходить дуже багато інтересу. От вам покажу по ефіру. Дивіться. В моменті, бачите? Тобто заходить дуже багато інтересу, допоки ціна в середині боковика. Дуже часто це є поглинання, і ціна йде в протилежну сторону, поки не буде ліквідовувати стопи. Іноді від такого навіть відбувається злом тренду. І я пам'ятаю цю ситуацію по прийняттю і ті еф, бачите, від такого засадженого інтересу, як ефірка гарно пішла. Люблю це, прям обожнюю. Тобто, от представимо ситуацію по нашому біточку. Біточок заходить в цю зону. Що ми там робимо? Ми чекаємо або ліквідацію, або засаджений інтерес, і від нього відштовхуємося. Наступна зона, де я би шукав би щось, це аж вже в оцій зоні по шістдесят чотири. Це якщо, ну, от представимо, буде така ситуація, ми знімемо тут ліквідність, підемо, то я вже аж тут би шукав якісь шорти, до того би ні. Тому, друзі, підсумую для вас, щоб ви не казали, що одна вода. Трейдинг – це робота з ймовірностями, і ви маєте чітко відмітити зону, в якій ви хочете торгувати, і що конкретно ви чекаєте в тій зоні. Тоді вам буде легко і просто. Те, що вам кажу, зараз вже пізно, бо шорт вже тут, в принципі, відбувся. Від сильної зони відбилися, на жаль, тут не було чіткої точки входу. Зараз я чекаю або е, імпульсного виносу, але цей винос має бути імпульсний, дуже важливий момент. Або заходу в цю зону, з поглинанням або ліквідацією, або заходу в цю зону так само з поглинанням чи ліквідацією. Прямо зараз вже, на жаль, пізно поки щось шукати. Тому, друзі, підтримайте лайком, підпишіться, і зараз я для вас підготував відеоурок по дельті, щоб ви конкретно бачили, як відбувається ліквідація і засаджені. Без цього індикатору ви не зможете як використовувати ці підходи. Дивіться, заробляйте, до зустрічі.